Усім доброго дня! Продовжую вам показувати кавунчики, які вирощую в цьому році. І сьогодні у нас на черзі кавунчик, який називається Туманець F1. Це у нас гібрид від компанії Lucky Seeds Україна. Даний екземпляр 5,5 кг, здається, якщо я не помиляюсь, десь так. Дуже вони такої рівної круглої форми. Буду розрізати вперше, ще я їх не куштував, ще не пробував. Як завжди, жовтеньке п'ятенце. Особливо мені воно гарно виглядає саме на чорних кавунах. Так, беремо наш ніж і розрізаємо. Маю надію, що він буде стиглий. Ну, така доволі плотна кожура. Доволі транспортабельний. О, він навіть уже трішки почав перезрівати. З'явилася тут пустота, вже воно таке засахарюється. Сімена визріли. Дуже красивий. Дуже така м'якоть аж горить. Яскраво червона. Так, зараз заміряємо рівень цукрів. Подивимось, що в нього тут по цукрах. Яка в нього цукристість. Ну, по цукрах показує 10, але на смак, ви знаєте, він дуже смачний. Я що помітив, є кавуни, наприклад, з одинаковим відсотком по брікс, буде він, наприклад, 10 в обох, але один кавун може бути дуже смачний навіть з бріксами 10. Один може бути смачний, а другий не дуже. Це я вже таке помічав не раз. Ну, тут ось взяв, то в районі 11 брікс. Ну, кавун реально смачний, класний. Я вже чую, хоч я трішки його з'їв, але кавун бомбезний. Вигризається дуже легко і повністю. Класний кавун, мені подобається, дуже смачний. Во. Так що от такий він туманець від компанії Lucky Seeds. Мені дуже сподобався. Дуже бачу, буде він транспортабельний, смачний. Класний кавунчик. І дуже гарно розвивається і росте. І кавунчики доволі всі крупненькі. Претензій до нього немає взагалі ніяких, тому від мене ось цьому кавуну. Всім дякую за увагу.